Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Ви знаєте, таке, як кажуть, ну, думки такі вголос. От люди в нас дійсно зараз такий час, ми не знаємо, коли хто що якось святкує. Одні Різдво святкують 7 січня, другі святкували 25 грудня. Ми наче пристосувались так трошки, вже привикли до якогось нового 25 грудня, але ж ну, весь час згадуємо, коли, ну, все практично моє життя празнували батьки наші, наші родичі 6 січня святий вечір, а 7 Різдво. Ну, ми от празднували 25, ну, от святкували 25 грудня Різдво, приїжджали до нас діти, які змогли <laughs> хоч доїхати, був Ваня з Денисом. Ну, а сьогодні по-новому в нас Водохрещення, а по-старому, як кажуть, 6 січня святий вечір. І от я сьогодні, да, я варила кутю якось на 25 січня, так як 24-го був святий вечір, я не мала змоги цього нормально там його все зробити, бо була дежурна на роботі. Сьогодні просто захотіла, ну, знаєте, є таке, як кажуть, хочеться зробити нормальну кутю. На кутю я вже зварила крупу. У мене перловка, так як я люблю дуже перлову крупу ячню. І намочила в кип'ятку я трошки маку. Ось у мене тут водичка, ще я ще трошки зіллю. І буду по старинки, так як колись наші батьки нас заставляли. Я пам'ятаю, мамка, я завжди сідала, була старша в сім'ї за брата, сідала на землю, мамка стелила мені рушник на ноги, на рушник ставила таку стареньку, гарненьку макітру, отака, як у мене ось є. Такий макогон у нас був у мамки ще більший, такий здоровий, що тут, де рукою держиш, така булава велика була. А це в мене такий більш новіший вже. І такий макогон. І ми починали розтирати мак. Мак був, звісно, лучший трошки, як зараз. Розтирали до того, коли він білів у середині, водичка робилася біленька. Потім додавали трошки сахару, ще з сахаром розтирали. І потім вже виливали на крупу, зверху потім ізюм чи родзинки по-нашому по-українськи, орішки, меду, можна цукати, хто що любить. Ну, розтирати мак. Це було дуже якось привабливо, дуже цікаво. І коли мак був солодкий, хотілося дуже якось облизати такого макогона із маком. І мамка завжди, помню, завжди вона лаяла, каже: "Хочеш чоловік, щоб у тебе був лисий, то облизуй <laughs> такого макогона". Так мамка, я Так зрозуміла, що вона, ну, як шуткували, раніше така була поговорка в нас, я не знаю, щоб не облизувати макогона, бо в майбутньому чоловік буде лисим. <laughs> Ну, це, звісно, була шутка, але це було звичай такий, було так цікаво почути від мамки, від баби. Так що буду я зараз розтирати мак. Що з цього вийде, потім покажу і зроблю собі таку вечерю. Кроме вечері на завтра в нас, звісно, буде холодець, тому що я сьогодні захотіла дуже холодцю, зварила холодець, зараз розіллю і буде така смакота. От такі в нас звичаї і от такі в нас, як от їда на праздники.
Отак, можна сказати, трошки побілів мак. Тут у нас зробилась, наче трошки така біленька, наче водичка. Держу я макітру між ногами, отако між колінами. Колінами крепко держу макітру і макогоном однією рукою держу вгорі, другою внизу. І таким веретеном, виходить, придушую мак. Однією рукою невдобно це знімати. Придушую макогона до макітри і гарно розтираю. Отаку красоту роблю. Зараз добавлю трошки сахару і буде добрятинка. Так гарно, знаєте, натренуватися, аж тепло зробилося. <laughs> Так що отакі справи.
Таку тарілочку куті я добренької наготувала. Нема, звісно, зараз поки їсти. Побіжу на вечірню дойку на роботу, а тоді вже приїду і сяду вечерять. Получилась от така тарілочка в мене. Зверху в мене тут ізюм, оріхи, мед, мак розтертий сахаром. Добрятинка взагалі. Я дуже люблю крупу перлову або рис. Ну, рис я не хотіла, сьогодні зробила перлову крупу. Густенька така гарна кутя медова. Так що будемо вечеряти вечором, як прийду з роботи. Ось такі справи. Всіх вітаю із святами. Хто святкує 7 січня Різдво, сьогодні, значить, святий вечір. Всі будьте здорові з Різдвом Христовим. Хто святкує сьогодні Водохрещення, всіх із святом таким хрещенням Господнім. Всім бажаю насамперед нашим людям, українцям, миру, добра, крепкого здоров'я, головне миру і перемоги нам. Остальне все буде, як кажуть, буде спокій в душі, буде крепке здоров'я. Так що всім крепкого здоров'я, злагоди в сім'ях, добробуту, прибутку, гарного настрою, всім крепкого здоров'я ще раз і всіх святами. Будьте здорові, Дивіться моє відео, ставте лайки, пишіть обов'язково коменти, хоч невеличкі коментарі, але мені буде дуже приємно. Так що і ставте лайки. Всім всього найкращого. Пока-пока, до слідуючого відео.